Привіт, це Вячеслав Бобров з нами після матчу зі збірною Словаччини. Матч цей збірна України перемогла 98-86 рахунок був. В'ячеслав відіграв теж таку дуже велику роль у цьому матчі, як і в інших матчах збірної. Привіт, В'ячеслав, дуже раді тебе бачити на такому невеличкому відео.
Добрий вечір.
Як тобі взагалі атмосфера в збірній після цих перемог, після того, як ви кваліфікувались на кваліфікацію до чемпіонату світу, як взагалі атмосфера в збірній і твої думки?
Атмосфера дуже файна в команді, тому що ми вже майже місяць і більше працюємо всі разом. Всі приїхали, зрозуміло, в різних кондиціях. Тому ми і почали трохи раніше, щоб всі змогли набрати хід. І як ми бачили у останніх іграх, з кожною грою ми набирали і набирали, розкривали інших гравців. В кожній там грі хтось відкривався, хтось додавав ще більше. Якщо брати там Липовий, Кравцов, Ковляр, Войналович.
Ковляр, якщо так вже казати.
Та я можу сказати, всі гравці, навіть молоді гравці. Сьогодні Міша Бублік вийшов, забив сьогодні все, що йому дали.
Угу. Він сьогодні в старті вийшов.
Єгор тільки Сушкін не забив, але я вважаю, що сьогодні ми показали не саму таку найкращу нашу гру, але забили сьогодні 98 очок. І це ще не самий наш результативний матч з триочковими. Ми багато змазали сьогодні штрафних кидків, багато десь не бачили великих під кільцем або десь пізно віддавали м'ячі один одному.
Угу.
Але вважаю, що в захисті ми показали, що ми вміємо грати проти великих, проти маленьких. Так, в третій чверті вони нас догнали.
Угу.
У нас була перевага, але збилися на індивідуальні речі, десь не зіграли те, що нам малював тренер.
Угу.
Але в четвертій чверті step by step, потрохи, потрохи нав'язували вже свою гру, брали ініціативу на себе, давали їм кидати складні, але інколи зрозуміло, що неможливо закрити все.
Угу. Складні кидки, може, чи ні? Угу.
Павелко і цей Маловець, 88 номер, да, вони сьогодні забили, але вони грали вдвох.
Восьмий номер. Угу.
Якщо ми так можемо брати гру в цілому, два гравці забили, але інші були без м'яча.
Так. Да.
Тому десь наша стратегія була ефективна, тому забили майже 100 очок, не дали забити більше і закінчили гру на такій гарній ноті.
Угу.
Виграли з перемогою, виходимо в наступний раунд з першого.
Супер.
І це тільки частина розмови з В'ячеславом Бобровим. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео.